Я радий всім, хто зараз дивиться програму «Крокназустріч» а в ефірі дванадцятого каналу. Чи можуть страждання бути радістю? Виявляється, що можуть. В цьому переконалися Степан та Людмила Якимові, герої сьогоднішньої програми. Для когось це здається парадоксом, а для цієї пари це стало реальністю. Не пропустіть історії, яка може змінити і ваше життя.
Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість.
Доброго дня, Степане та Людмило. Приємно зустрітися з вами. Мені відомо, що у житті вашої сім'ї був дуже критичний момент. Що ж сталося?
Коли народилася наша дочка, без надії на життя, ми в розпачі кликнули до Господа.
Нове життя,
Мені було двадцять три роки, коли у нас вже третя дитина народилася. Ой, тоді в нас не було, і вже мені було майже сорок років. Народилася Катя в нас.
Четверта дитина наша народилася особлива, і це був особливий момент і різні почуття.
розпач,
Коли я прийшла в лікарню, коли я розмітала свою дитину, і коли я побачила, що я не можу нічого зробити, то був найтрудніший момент.
Вони казали, навіщо тобі ця дитина, тобі сорок років, тобі треба пожити для тебе, а залишай цю дитину.
надія на Бога.
Порівнюю свою дитину і свою дорогу, і ті всі труднощі, то всі переживання, то був час глибоких і особливих стосунків з Богом.
То ми тільки тепер зрозуміли, що це було передбачення Боже, це був його план.
Посміхаючись крізь сльози, історія життя сім'ї Якимових. Степан та Людмила одружилися сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в місті Бережани Тернопільської області. Нареченій тоді було дев'ятнадцять, а нареченому двадцять чотири роки. Вони, як і всі закохані пари, мріяли про щасливу та багатодітну родину. Так і сталося.
Хотіла мати багато дітей, завжди я так думала. І у нас народилося троє дітей, а мені було двадцять три роки, коли у нас вже третя дитина народилася.
Опісля народження третьої дитини у пари сімнадцять років не було дітей. У сорокарічному віці Людмила вчетверте завагітніла. Проте радісна звістка принесла багато переживань подружжю Якимових.
Коли я звернулася до лікарки, я вже була вагітна майже три місяці, і вона сказала, що так виглядає, що буде викидиш, і щоб не було ніяких проблем, то тобі краще перервати вагітність.
Говорили, що треба перервати вагітність, треба зробити аборт.
І я, як віруюча людина, я не могла того зробити, але Бог мене утвердив і в тому. Бог мені послав сон, мені приснився сон, і що мені будуть робити, перервати вагітність. А, і до мене підходить жінка особливої будови, я так в сні бачу, і каже до мене, що ти робиш, там дитина. І я зрозуміла, що дитина народиться, що я її виношу.
Пологи виявилися дуже складними, і на світ з'явилася особлива дівчинка.
Коли дитина народжується, завжди плаче. Я не чула, що вона плаче, і я чула тільки вказівки лікаря, що визиваєте реанімаційну бригаду.
Вони казали, навіщо тобі ця дитина, тобі сорок років, тобі треба пожити для тебе, а залишай цю дитину.
Дитина народилася найперше з Даун-синдромом, в неї повна атонія м'язів, вона повністю нерухома, в неї два пороки серця, і вона жити буде день, два, три. І я так аналізувала все, і з самого початку, коли пропонували перервати вагітність, я бачила, що ворог не хотів, щоб вона народилася, але дитина народилася.
На п'ятий день Людмила з немовлям залишила пологовий будинок під розписку та розпочала з чоловіком боротьбу за життя своєї дитини вдома. Нерухома дівчинка з безліччю невтішних діагнозів. Ось з яким випробуванням довелося стикнутися сім'ї Якимових.
Коли ми прийшли додому, ми переступили поріг будинку нашого, і ми зразу преклонили коліна, і ми подякували Богові за нашу дитину. Ми її прийняли найперше. То є дуже важливо прийняти. І коли ми молилися, я попросила Бога, я кажу, Господи, я так хочу, щоб хтось прийшов з церкви, щоб ми помолилися. І буквально до вечора до нас прийшов брат з церкви, і вони сказали, що ми помолимося з оливопомазанням.
На другий день, коли прийшла а, лікарка дільнича, і коли вона розвернула дитину, відкрила її, і, і дитина почала потягуватися. Це є признаки того, що все нормально, що буде все нормально.
І ми рахуємо, що це є зцілення.
Після того ми дуже слідкували за її розвитком. Вона, правда, ще послухала серце, каже, в неї серце здорове, в неї немає ніяких пороків серця. І сталося чудо, Бог її зцілив із атонії м'язів, Бог ісцілив її в серце. І вона рухалась, їла, ми брали на руки і носила її. І Бог показав свою силу, показав Бог свою славу.
Доньку з синдромом Дауна Степан та Людмила прийняли як особливий подарунок від Бога. Вони докладали чималих зусиль для повноцінного розвитку дитини, а найбільше молилися за свою сонячну дівчинку.
Я дуже багато займалася з нею, я її показувала малюнки, розказувала, брала книжечку, розказувала, що там водичка тече. Ну, всі ті... На другий день я її питалася, як вона вже мала кілька місяців, я її питалась, де дівчинка тут на картинці, де водичка, де квіточка. І вона мені пальцем показувала, я бачила, що вона розвивалась непогано. І в вісім місяців вона вже стояла в ліжечку. О, і коли мені та лікарка розказувала, що вона зустріла ту лікарку, що була при родах, і каже, коли та дитинка померла. Вона каже, вона не померла, вона вже в ліжечку стоїть. Вона була руська лікарка і каже, в житті не повірю. Але сталося чудо, Бог їй дав життя.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році подружжя Якимових переїхало в Сполучені Штати Америки. Катрусі на той час було півтора роки. Саме там у родини розпочався непростий етап адаптування, але найбільше, за що переживали батьки, це за долю своєї сонячної донечки.
Рік за роком, і Катя пішла в школу. Вона не ходила три, майже до трьох років вона не ходила. Це були свої знову переживання. Вона не говорила, це були знову ж переживання наші, молитви і переживання. Це була наша долина. Ми так переходили. І коли вона пішла в, в школу, ну ми, не, ми побачили, що вона починає там більше розвиватися.
Порівнюю свою дитину і свою дорогу, і ті всі труднощі, то всі переживання, то був час глибоких і особливих стосунків з Богом. І навіть я пригадую, коли інколи я, ми, дуже важкий був період, ми приїхали в Сполучені Штати, треба було працювати. І я працювала вночі, а чоловік вдень. І коли я одного разу прийшла з роботи, і вона зробила мені чай, і поставила на стіл, і написала чай для мами. І я дуже плакала і дякувала Богу, що Бог дав їй розум, що вона є розумна.
Степан та Людмила тішилися з того, що їхня донька вірить у Бога і разом з ними служить йому.
Вона зараз є Повноцінна в тому відношенні, що вона є з нами в церкві, і вона несе любов іншим, іншим людям, тому що навіть коли вона прийшла в школу, вона підійшла до вчительки і каже, ти дуже гарна. І та вчителька аж розплакалася. І та дитина є повна любові, розумієте? Я її не можу перемінити, але вона перемінила нас, вона перемінила нас, батьків, в першу чергу, і вона продовжує міняти довкола людей.
Катерино, я знаю, що улюблена книга твоя є Біблія, і у тебе є улюблені біблійні місця. Зачитай нам, будь ласка.
Угу.
For you created my own beginning, you keep me together in my mother's womb. I praise you because I am
Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославляю тебе, що я дивно утворений. Дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це. І кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був в укритті, я витканий був у глибинах землі.
of the earth. Your eyes
Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було.
in your book. Before what all come to be, some before.
Катерино, а чим ти любиш займатися? Які у тебе є захоплення?
Working computer.
Працювати за комп'ютером, читати Біблію та малювати. В Америці у сонячної дівчинки життя наповнилось новими барвами. Батьки раділи тому, що Бог турбується про їхню донечку і дає їй змогу відчувати любов від інших людей.
Що нам сподобалося в американських школах, що там не роблять різниці. Це є школа загальна, і вони не роблять різниці. Пам'ятаю, коли а, вони там мають ор- оркестра, вони називають, оркестр, е, і їй дали флейту, і вона там щось вдома трошки грала, а коли закінчився той оркестр, коли вони виступили, і директор школи подякував і підійшов до неї особисто, обняв її і сказав: «Great, Катерина, що здорово, що здорово ти граєш». Це нас вразило дуже, і ми дякуємо за ці школи американські, за тих вчителів, які мають підхід до дітей.
Пройшовши нелегке випробування у житті, Степан і Людмила через деякий час зрозуміли, для чого Бог допустив у їхньому житті народження доньки з синдромом Дауна. Сьогодні вони активно допомагають сім'ям, які переживають подібне.
Я вдячна Богу за ту дорогу, яку я йду, тому що Проходячи свої труднощі, свої переживання, я можу бути підтримкою для інших. І ми зараз маємо служіння для таких сімей, ми відвідуємо такі сім'ї, і ми бачимо, як вони міняються.
Ми можемо допомагати людям. Ми зробили свій, так якби, міжцерковний євангельські християни. У нас є і православні сім'ї, і католики, католицькі сім'ї, які приходять до нас. Ми мали, ми мали конференцію вже зробили в своєму місті. Ми робимо пікніки такі, збираємо таких, такі сім'ї, ми збираємося і проводимо час з Богом на Новий рік, на Різдво. Ми ходимо, кожну дитину ми поздоровляємо з Різдвом і з Новим роком, даємо подарки. І воно, знаєте, як людей піднімає? Піднімає людей, тому що бачать а, турботу.
І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре.
Чи легко залишатися вірним небесному Творцю в часи випробувань? Сім'я Якимових проявила довіру Богові, коли у їхньому житті народилася донечка з синдромом Дауна. Прийняття волі Божої допомогло родині побачити у їхніх стражданнях радість та Божі чудеса. До наступної зустрічі! Щасти!